Отже, друзі, всім привіт! І сьогодні я хочу вам зробити другу частину відео про біржу Binance. Я хочу вам розказати про те, як почати торгівлю, тобто перевід коштів з балансу поповнення на фіатний свій рахунок. Так само хочу показати вам коротенький гайд, як користуватися біржею, які є фішечки, що вам потрібно для торгівлі, що не дуже. Розберемо, що таке спотова торгівля, що таке ф'ючерсна. Я надіюсь, вам буде цікаво. Отже, підписуємося на мій канал, ставимо дзвіночок, лайк, якщо ви ще цього не зробили. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, в мене там є під відео таке посилання невеличке, прошу зареєструватися. А ми пігнали! Отже, друзі, ми наші кошти завели на біржу. Нам, щоб почати торгувати, потрібно, щоб в нас на торгівельному балансі були кошти, тому що ці кошти, які ми завели, в нас числяться на балансі поповнення. Як це зробити, зараз я вам продемонструю. Дивіться, натискаємо на гаманець, заходимо на біржу, вводимо наші дані для входу, натискаємо гаманець. Тут є така штучка, огляд гаманця. Коли ми на нього заходимо, ми бачимо, що в нас на рахунку поповнення є ці кошти, які ми поповнили. Ми заходимо на цю валюту, яку нам потрібно переводити. Тут є такі три крапочки, переказ. Натискаємо і тут переводимо замість фіат і спот з поповнення на фіат і спот. Тут є вже долари, максимально натискаємо всю суму, підтвердити. Все, кошти перевелися на рахунок наш. Зараз ми це перевіримо. Натискаємо гаманець, фіат і спот і бачимо, що наші кошти вже є тут. Це вони є в нас от в USDT. Отже, дивіться, тоді що ми робимо далі? Щоб почати торгувати, ми заходимо, починаємо зі спотової торгівлі. Що таке спотова торгівля? Тут є такі торгівля, тут є спот, на неї натискаємо і відкривається нам віконечко. Спотова торгівля – це коли ми маємо якісь кошти на рахунку і ми ними управляємо. Без кредитного плеча, тобто ми кошти в позику не беремо, ми суто управляємо тими коштами, які в нас є. Наприклад, купили дешевше, дочекалися, коли ціна виросте, продали дорожче і маємо з того якийсь прибуток. Якщо ціна йде вниз, ми нічого не заробляємо, тільки або чекаємо, коли вона знову підніметься, або дивимося. <laughs> То таке, мається на увазі, що ми купили, за що купили, за те продали, ніякого плеча, тільки той відсоток, наскільки ціна виросла, він в наш прибуток входить. Тут є комісія так само, як і на ф'ючерсах, вона менша. Про комісію ви собі можете окремо перечитати, тут є такі правила, пошукайте собі. Я не буду над цим заглиблюватися. Я маю на увазі, що хотіла б показати вам функціонал цієї біржі. Отже, дивіться, якщо ми дивимося на це віконечко на спотовому ринку, спочатку давайте почнемо з того, якою валютною парою ми би хотіли торгувати. От в нас є USDT, може ми хочемо BUSD, тобто бінансівський стейблкоін, є USDC, там інші стейблкоїни. В переважності всі торгують на USDT. Але на бінансівській біржі, на BUSD, якщо ми торгуємо, то тут є знижка на комісію, тут така суттєва. Можна поцікавитись, задуматись. Але від себе хочу додати, що дивіться, от ви, коли ми торгуємо на якійсь валютній парі, ми бачимо її об'єми. І коли ми торгуємо до USDT, найбільша картина нам відкривається по об'ємах. Ми точніше можемо бачити, що відбувається з тим інструментом. Бо коли ми торгуємо до іншого стейблкоїна, у нас вже такої картини нема. Вже нема тих об'ємів, ми їх не бачимо під час торгівлі, і тому нам важко торгувати. То, що я помітила по собі. Так само при виборі біржі. Та, гарні нові біржі, гарні там вони умови пропонують, бонуси. Але якщо ми торгуємо на Binance, ми розуміємо прекрасно, що тут найбільше людей сидить, це є статистика, я вам потім покажу колись, де брати ту статистику, на якій біржі найбільше людей, по яких валютних парах. Отже, на Binance, на USDT, на біткоїні, і ви самі розумієте ще на яких валютах, найбільше сидять в світі людей, якщо в загальному взяти. Тобто ми найбільшу картину нам відкривається іменно на Binance через USDT. Ну, це то, що я помітила, тому що я пробувала на різне, так само пробувала. Я зрозуміла, що я торгую і я не бачу, що відбувається з інструментом. Саме на Binance, саме через USDT я розумію, що з тим інструментом відбувається, що з тим конкретним токеном. Отже, добре, ми тут бачимо таку картину. Є в нас, яку валютну пару нам вибрати. Тут є в нас такий пошук, і ми собі вводимо. Наприклад, я хочу BTC, біткоін. Я собі ввожу, і все, і мені відкривається BTC, до яких стейблкоїнів я би їх хотіла, або до якихось інших валют я би хотіла торгувати BTC. От в мене вже, я собі вибираю BTC USDT. І тут зірочка означає, що ми його додаємо до вибраних. От, наприклад, я хочу до вибраних додати ще BTC TUSD. І все, я коли стираю той пошук, то мені вже тут мої вибрані висвітлюються. Я можу їх відфільтрувати по вибраних. Бачите? Я собі подобавляла свої валютні пари, якими я там в більшості торгую. І все. І мені воно собі тут, я постійно бачу їх. Не треба шукати кожен раз по назві, а так собі легше набагато. Отже, ще одне. Тут ми бачимо наш спред, тобто це виконані угоди. Тут є час, коли вони виконані, кількість їхня. Ми бачимо, ага, зараз, бачите, все червоніє, більше продають. Ми собі орієнтуємося по кількості. Коли зеленіє, все більшості купують. Тобто, ну, це такий спред невеличкий, багато тут не побачиш картини великої, ну, але так плюс-мінус зорієнтуватися на якийсь короткотривалий період часу можна. Хоча він тут нічого не дає, це треба дивитись по терміналах. Я вам потім покажу. Отже, дивіться, тут в нас є стакан, це наші заявки. Ми його можемо собі по-різному налаштувати. Тут, наприклад, якщо тільки на купівлю ми хочемо бачити, або тільки на продажу. Так само є кількості валюти, є скільки всього вийшло. Ну, зразу ми бачимо суму, на яку купили. В переважності так торгують, бо ми тут бачимо, ну, скільки вже от зараз, зараз має купити, скільки от зараз має продати. Тобто, ну, розуміємо, орієнтуємося по стакану, куди ринок дивиться. Так само тут можна собі налаштувати під вартість валюти. Якщо, наприклад, біткоін дуже дорогий, найдорожчий зі всіх криптовалют, то ми, ну, наприклад, на 0,1 мало що побачимо, скільки людей хоче його купити. Ми собі налаштуємо ближче до його вартості. От, наприклад, 50. Оце от буде це значення 50. От 29 300, 29 350, слідуюче значення, розумієте, так? Отже, ми собі налаштовуємо це значення, і ми вже бачимо, ага, дивіться, все отут на ті 29 тисяч вже вон скільки людей хоче купити 241, верніше продати 241 біткоін. Ага, ми орієнтуємося. А якщо б в нас тут було мало, то ми б не побачили тої кількості по тій ціні. Воно би було десь аж дуже-дуже зверху, ми б до цього просто не докопалися. Отже, зрозуміло, налаштовуємо під вартість ціни. Собі кожен раз перейшли на іншу валюту, там, наприклад, на ефір, вона вже дешевша. Все, от переходимо і дивимося, що тут можна наставити. Ну, 50 може буде і забагато, бо тут майже нічого не видно в стакані. Але тут, якщо, наприклад, наставити 10, то ми вже так більш-менш картину побачимо, а краще, наприклад, 1. Все, ми тут гарніше бачимо. Ну, тобто це індивідуально під кожну валюту, ви це зрозумієте, коли будете торгувати. Отже, добре, що робимо ми далі? Тут у нас графік часових таймфреймів. Ми можемо налаштувати собі, якщо нам треба 1-3 хвилини, так більш деталізоване, то ми наводимо на оцей 1 хвилина. І тут у нас йдуть такі, ну, ми собі, наприклад, 3 хвилини хочемо наставити. Бачите, одна свічка буде 3 хвилини, буде відповідати значенню. Тобто за 3 хвилини оце була проторгівка на цій свічці. Тут собі можна різні назначати, або так само тут іде 15 хвилин, година, 4 години, день і тиждень. Далі в нас ідуть технічні індикатори. Якщо ми користуємося базовою версією, а нас зразу викине на базову версію, вас викине, то тут дуже мало тих індикаторів. Якщо натиснути на індикатори, ну тут такі тільки самі основні, що ними користуються, в принципі, ну, малий функціонал, багато не розгуляєшся. А якщо ми відкриємо версію TradingView, отут вже цікавіше, тут вже індикаторів набагато більше. Ми собі можемо по назві, ну якщо ми користуємося, ми знаємо, який нам треба, ми собі вибираємо, ми собі його тестуємо і все, і він нам тут відкривається. Отже, по індикаторах зрозуміло, далі в нас тут ідуть налаштування дисплея, ми собі можемо його поміняти, ті налаштування.
Історію ордерів можемо включити. Я, наприклад, відкриті ордера собі включила. Тобто я, якщо відкриваю ордер, я тут його буду бачити. Далі в нас тут є свічки. Тоже, ну, це більше по TradingView, але я вам так перебіжуся, якими свічками, наприклад, я деколи користуюся, отими от Heikin Ashi. От вони дуже гарно показують, дивіться, куди йде ринок. Тобто, якщо тут починати брати, то цей рух можна взяти. Ну таке, то такий лайфхак. Але в основному сиджу на японських свічках. І далі ще тут можна таку штучку зробити. От дивіться, тут є такий графік. Можна 4 графіка одночасно включити. О, бачите? Правда, тут дуже не розгуляєшся, треба виводити на весь екран. Але таких 4 графіка можна включити. Щоб вивести на весь екран, тут, дивіться, є такі стрілочки, ми собі вивели, і ми набагато більше вже бачимо того графіка. Легше нам на ньому сидіти, щось дивитись, щось малювати. А і ще одне, якщо ми вибираємо базову версію, то в нас тут немає оцих всіх ліній і всього решту, тільки в версії TradingView. Ми вже тут можемо собі робити трендову, малювати, і ми вже можемо орієнтуватися. Отже, добре, давайте приступаємо до торгівлі, до самої. Так, плюс-мінус з функціоналом ми ознайомлені. Дивимося, що в нас тут є. У нас тут є спот, у нас тут є крос. Коли ми розуміємо, що таке спот, це просто, так як вже я вам пояснювала, ми за що купили, це наші гроші, ми ними управляємо. І якщо ми вже натискаємо крос, це вже почалася маржинальна торгівля. Нас вже пропонує, бачите, ласкаво просимо на Binance Margin, пропонує нам пройти опитування, тому що ми позичаємо кошти. Ми вже користуємося, ну так як от кредит беремо, не своїм тим депозитом, що ми поповнили, а ще ми беремо до нього додатково плече. Тобто є третє плече, бачите, є ізольоване п'яте плече. Крос – це коли в нас виступає депозит наш повністю, він є забезпеченням нашої угоди. Тобто ми поставили там 3 долара, ну то умовно, а на рахунку в нас ще є 20. Тих 3 долара, коли в нас почне ціна йти не в нашу сторону і вони в нас вже починають закінчуватися, а ми взяли в борг плече, то цих 20 доларів, які є, вони як підтримуючим фактором виступають. Тобто нас ще не ліквідує, а ще за рахунок того, що в нас на рахунку є ці гроші, тих 20 доларів, в нас ще може продовжуватися торгівля до того часу, поки оце не вичерпається, оця вся наш депозит. Якщо депозит великий, і ми взяли там 1%, 2% від депозиту, то ми можемо довго сидіти, ми можемо місяцями сидіти, нас не ліквідне. Якщо депозит невеличкий, ми повинні розуміти, що така ситуація. А якщо ізольовану торгівлю вибирати, бачите, то тут навіть дає вже п'яте плече. А ізольована торгівля – це коли ми певну суму кладемо в угоду, наприклад, тих же ж 3 долара, і тих 20 доларів, які в нас є на рахунку, вони не задіяні. Коли в нас підійде строк, що ми повинні вже ліквіднути нас, бо ціна пішла не в нашу сторону, То у нас просто ліквідне і тих 3 долари в нас забере. Ну, 20 тих залишиться у нас на рахунку. Я не буду починати опитування, я не торгую на маржинальній, я торгую на ф'ючерсному аккаунті. То я зараз вам покажу, а тут тільки вам просто хочу показати спотову торгівлю. Отже, дивіться, ми маємо певну суму, ми вчимося, ми розуміємо, що ціна для нас має йти тільки вгору. Ми в шортові позиції не заходимо, не ставимо ставку на те, що ціна буде падати, а тільки дивимося, коли вона буде рости. Ми собі проаналізували ринок, дочекалися нашої точки входу, коли нам найкраще заходити. От. І от дивимося, ага, зараз ціна може пробити, це я так демонстративно, може пробити оцю зростаючу. Отже, я хочу купити актив. Що я роблю? Я можу купити її по лімітному ордеру, тобто я зазначаю ціну, по якій хочу я купити. Я собі збільшую, дивлюся, коли ціна проб'є мою похилу. І от я собі назначила ціну, наприклад, хочу купити за 1806 доларів. Все, я отут, де в мене є ціна, у мене вже тут 1803, а я хочу 1806. Я ставлю. І я собі ставлю кількість, яку я хочу купити. Це є відсотки від нашого балансу. Наприклад, на півбалансу я хочу купити, наприклад, цей інструмент. То я натискаю купівля, лімітний ордер на купівлю заповнено, все, і я сижу, чекаю. Отже, дивіться, що відбулося. Ви зрозуміли, так? <laughs> Я створила ордер лімітний на купівлю, а воно мені схопило його відразу. Тобто таке буває. З тим дуже обережно. І дивіться, коли у вас пише створено ордер, то значить ордер створений. Ну коли у вас написало ордер заповнено, ви собі тут заходите і дивитеся, то відразу треба перевіряти. Історія ордерів, що ви купили, історія торгівлі, по якій ціні. Бачите, я ставила 1806, а воно мене купило 1803. Ну, Binance. Буває. <laughs> Тому я замітила, що термінали краще працюють, ніж сам Binance. Які допоміжні термінали, я вам покажу. Але такі баги от бувають. Тому навіть моя порада саме найкраще: беріть цю штуку по маркету. Не по лімітному, а по маркету. Собі ввели, ви точно будете знати, що ви по тій ціні, яку бачите зараз, ви відразу її купите. От ви бачите хорошу ціну, дочекайтеся собі, коли ціна підросте, і візьміть собі по маркету і все. Ви там і так дуже не заробляєте на споті, якщо ви тисячами не торгуєте доларів, а тими копійками цикаєте, ви <laughs> на споті багато не зробите. То так чисто теоретично я показую. Отже, у нас вже купилося, а ми хочемо продати. Давайте попробуємо, <laughs> я вже не буду так стверджувати, по лімітному ордеру цю річ продати, цей інструмент. Ми його пам'ятаємо по 1803 долари купили, наприклад, 1804 долари я хочу продати, так? Наприклад, по лімітному ордеру пробуємо все ж таки. Ми собі ліміт 1804, дочекаємося і весь інструмент, який ми... О, дивіться, створився ордер, от його видно, і ми його дочекаємося, коли він у нас відбудеться. Ну, або, наприклад, ми чекати не хочемо і хочемо його вже продати. То так само робимо, беремо маркет, але дивіться, перед тим, щоб продати його по маркету, нам треба цей ордер зняти. Ми собі тут хрестиком його знімаємо. І все, ми собі маркет відкриваємо, кількість, всю кількість, яка в нас є, ну або там якусь частину. От, і, значить, натискаємо продаж. Все, заповнено. Ми собі тут перевіряємо. Тут у нас відразу видно історія торгівлі, яка ми комісію, яку ми заплатили. Ми собі можемо її налаштувати не в... там, ми продавали ефір, так. Значить, ми тут відразу бачимо, яку комісію ми заплатили. Все, бачимо, скільки і що до чого. Ну, але аж так дуже ми не можемо оприділити, скільки ми заробили, хіба будемо користуватися калькулятором, щоб це зрозуміти. Отже так, функціонал спотової торгівлі ви більш-менш зрозуміли. Давайте переходимо на ф'ючерсну торгівлю. Тут зараз я вам покажу. Отже, щоб перейти на ф'ючерсну торгівлю, нам потрібно натиснути деривативи і USD SM ф'ючерси. Я сюди натискаю. Тут я торгую на такому, на ф'ючерсному. І отже, щоб нам почати торгувати, нам потрібно завести кошти на ф'ючерсний баланс. Тут, коли ви перший раз будете переходити, вас так само буде питати, як от попередній я показувала маржинальна торгівля, питало, чи ви розумієте, з чим пов'язана ця торгівля, тобто пройдете опитування собі і будете починати торгувати. Отже, щоб перевести кошти, тут є така річ, переказ. Так само натискаєте, так само з фіат і спот на ф'ючерси, і ми собі переводимо. Отже, дивимося, скільки, сума у нас доступна до торгівлі. Що ми тут бачимо? Тут у нас набагато цікавіший вже йде функціонал. Для початку, що ми тут повинні звернути увагу, це, так як я вже казала, ізольована торгівля чи крос. Вже пояснювала. Я вибираю ізольовану торгівлю, щоб ту суму, яку я положила, вона була мені під ризиком. Відразу я дивлюся, тут є кредитне плече. Можна змінювати собі кредитне плече, ставити більше, менше. Дивіться, якщо більше як 10 плече, тут відразу вибиває нам такий червоний попередження, що то дуже ризиковано торгувати з таким плечем. Чим більше ми плече беремо, тим менша в нас іде варіація ціни до ліквідації. Менше в нас, ну, наприклад, 20 плече, значить нас викине, якщо ціна там виросте на там, долар 2. 10 плече, то вже в нас є шанс 3-4 долара посидіти. Ну, плюс-мінус зрозуміли. Далі цей. Якщо цікавіше вам буде, то я окремо зніму відео про плечі і про все.
Отже, дивіться, ставимо собі плече. Для новачка бажано ставити не більше двох, тому що ще нема таких навиків, зрозуміло, хоча теорія може є, але навики так само дуже важливі в трейдингу. І ми собі так само, подібно до спотової, є лімітний ордер, який можна ввести, ціну, за яку ми хочемо купити, суму. Так само є маркет, є така штучка, як, бачите, стоп-ліміт. Ми собі натиснули і ми відразу при відкритті позиції можемо поставити стоп. Отже, ми, наприклад, демонструю. Хочу я купити цей актив 28 592 долари. Добре. Я хочу взяти, наприклад, півбалансу свого. І я хочу, щоб я продала цей актив по 28 624, а стоп-лосс, щоб воно не опустилося нижче 28 500. Якщо нижче опуститься, то щоб воно мені відразу продалося. Отже, я беру в лонг. Ага, стоп ціна. 28 590. Все, я взяла в лонг. Коли ціна дойде до моєї позиції 28 590, візьметься і відразу в мене буде, так як я казала, відразу вхопиться мій стоп і мій тейк буде відкрито. Ще продемонструю, як по маркету це зробити. Так само, ідентично. От я вже хочу купити в лонг, наприклад. І я собі ставлю так само take profit. Якщо я по маркету візьму, то я плюс-мінус хочу тут продати. 28 582. 28 582. Стоп-лосс це буде, наприклад, 28 500. Ізольована, перевіряємо зразу плече, все добре. Купівля в лонг. Все. Я купила вже негайно, виконався мій тейк. Тут, якщо досягне тейк профіту, візьметься, якщо піде нижче, стоп-лосс так само мені продасться, але просто в мінус я піду на оцю суму, на цей відсоток. Отже, я цю валюту продам наразі і хочу ще продемонструвати одну річ, як можна ще ставити ордера. От я закриваю по маркету. Хочу купити я, наприклад, просто по маркету негайну позицію. Без тейк профіта і стоп-лосу. Я ту галочку знімаю і я собі купую. Це купівля в лонг. Значить, моя позиція купилася. Я зразу бачу собі, бачите, скільки я заробляю, скільки я втрачаю, отут видно. І я хочу поставити пізніше стоп-лосс. Тут можна таке зробити. Тут собі ставимо, наприклад, 28 500. І take profit так само я можу поставити пізніше. От я собі ставлю 28 600. Це я тут бачу, скільки я зароблю відразу. Наприклад, 20, щоб було зрозуміліше. Тут є ціна, яку я зароблю, а тут червоним, скільки я втрачу. Це я собі підтвердити. І відразу є мої стоп і мій тейк, коли буде. Ці речі можна настроїти отут, щоб бачити їх, бо вони не відразу вам так будуть видні.
Тут є таке налаштування, і в тих налаштуваннях є багато тих галочків. Наприклад, якщо взяти швидку торгівлю, лишити, а у вас вона буде, то вона отут просто заваджає. Я нею ніколи не користувалася. Тут відразу можна продати, відразу купити певну суму, я розумію, але вона мені просто заваджає дивитися на графік. Я її знімаю, ту галочку. Так само ви собі тут передивіться. Тут є графік на весь екран, є мультисимволи. Ви собі тут поклацайте, подивіться. І на рахунок того, що показується на графіку, так само є такі налаштування. От, ви собі бачите, lines, це типу оці наші лінії. Тут можна price line, от ціна, я бачу по лінії. Ви собі отут попробуйте, понатискайте, понаставляйте під себе, щоб розуміти, от, наприклад, тут символ last price label, тобто ви бачите, яка остання ціна. Отже, добре, тут зрозуміло, так, щоб швидко нам закрити, або закрити по якійсь ціні конкретній. Ми собі тут take profit доставляємо, або відразу по маркету закриваємо, або по лімі. Закриття за лімітною ціною, до речі, нема такої функції. Просто по маркету закрилося і все. Отже, дивіться, ще що. Щоб валютну пару вибрати тут, вибираємо на ф'ючерсному, так само, як на споті, тільки тут, і відображаються вони не тут, а отут. Ці валютні пари вибрані наші відображаються тут. Тут є такі налаштування, і можна їх собі регулювати. Наприклад, знизу підсунути наверх. От вона вже буде тоді зверху, і вона буде тут першою. Якщо підтвердити, бачите, от, змінилося. Так само любу валютну пару можна підсувати наперед. Тут ми бачимо, ну, певні дані, які нас цікавлять при торгівлі, фінансування, індекс, маркування, все це тут можна подивитися, який об'єм за 24 години, в USDT, в BTC, тобто це найкраще, якщо ви торгуєте на біржі Binance, найкраще видно взагалі рух інструменту, тому що на ній найбільше людей сидять і найбільше торгують біткоїном через USDT іменно на Binance. Ще хотіла сказати, що якщо ви, наприклад, хочете собі вирахувати плече, з яким вам торгувати, або скільки ви заробите, скільки втратите, то тут є в нас калькулятор, я тільки що натиснула, і ви тут собі можете, наприклад, ціну ліквідації розрахувати. От скільки ви покладете, яким плечем ви собі тут заводите, і ви собі розраховуєте, коли вас ліквідне. Тут собі з тим калькулятором побавтеся, я не буду на ньому сконцентровувати увагу, але дуже цікава річ. Отже, друзі, я надіюсь, вам було цікаво, ну, щось ви з цього собі взяли. Якщо ви ще новачок, тому що пам'ятаю я своє, коли я відкрила перший раз цю біржу функціонал, все для мене було таке нове, я сама це все вивчала дуже довго. Так само дивилася в інших блогерів, що там, як. Ну, довгий час я потратила на те, щоб елементарні речі такі деякі, які треба знати, а я їх не знала, і вони полегшують життя. Тому, якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк.
Підпишіться на мій канал, передивіться ще деякі мої відео, можливо, вам сподобається, можливо, тема зайшла вам. Ще хочу, щоб ви дещо написали в коментарях, що вас цікавить, що мені ще знімати, що деталізувати, можливо, треба, по якихось, ну, висвітлювати якісь інші аспекти торгівлі. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, будь ласка, я залишу під цим відео реферальне посилання, зареєструйтеся по моєму <laughs> посиланню і будете мати бонус, і там досить гарні бонуси, я напишу які. Що хотіла ще сказати, я вас всіх дуже люблю, до нових зустрічей, па-па!